Привіт усім, мої дорогі підписники, глядачі. Слава Україні! Працюємо далі. Кілька днів тому, ще до похолодань і снігів, я посіяла вже пізню капусточку. Тільки посіяла капусточку і через пару днів стало холодно, і я захворіла. Капусту сію в парник з агроволокна. Підготовлю трошки земельку, розіб'ю грудочки. Земелька в нас на городі не зовсім хороша, глинистий ґрунт, важкий, але все росте, все родить. Такий у мене є девайс. Чоловік придумав таку мені грабалку для рядочків. Одним махом виходить 3 рядочки. Роблю рядочки і буду сіяти помаленьку капусточку. Так, зроблю 2 рази, проведу, буде в мене 6 рядочків, щоб не робити мені широко, щоб зручно було діставатися до всіх рядків. І от таким чудо-приладом горну рядки. Рядки теж проливаю я своєрідним коктейлем. Це суміш ґрунтового біоінсектицида мезітропіну і біофунгіцида фітоспорину. Мезітропін використовую вперше. Ось така пачка 10 грам, розводиться на 1 літр води і настоюється 2-3 доби в темному місці при кімнатній температурі, а потім розводиться 100 мл на 10 літрів води. Ось так. Подивимося, яка в нього буде ефективність. Пізніше вам розкажу. Концентрований розчин може зберігатися в холодильнику до 3 місяців. Ось так виглядає цей концентрований розчин, такий мутний, сіро-білого кольору рідина. Такий своєрідний кисловатий в нього запах, я навіть понюхала. І побачимо, як він буде працювати. І ще ось розчин фітоспорину. Все це разом я змішала і пролила рядочки. Зазвичай раніше я могла сіяти і в сухі рядки, а потім щедро полити зверху грядку.
І було так, але цей коктейль від шкідників. Сіятиму таку капусту червоноголової, трошечки посію. Середньостиглий сорт Руфус. 90-105 днів, пишеться 0,2 грама. Ось так виглядає 0,2 грама, десь приблизно 50-55 насінинок. Також сіятиму цвітну капусту, капуста Дельта, вона ранньостигла, вірніше середньорання чеської селекції, виглядає ось такі голубенькі драже, оброблене насіння. Також сіятиму харківську зимову капусту, куди ж без неї. Якщо на продаж розсади, то вона користується попитом на ринку. Така розсада, вона дуже гарна на голубці. Ось так виглядає насіннячко цієї капусти. Теж оброблене, але якесь іншим таким барвником. Також виглядає і ось така капуста тюркіс. Це упаковки по 10 грам. Тюркіс. Раніше я не сіяла такої капусти, але по характеристикам вона мені підходить. І виглядає точно так, як харківська. Ось так, звичайно, беру і сію її в рядочок. Я так для себе називаю цей спосіб віночком, щоб насіння лягало не в одну лінію, а отак по рядочку. Густенько воно було просіяне, але в міру густенько. Тому що щось не зійде, щось пропаде, і якраз буде нормальна густина посівів капусти. У нас ще може бути так, от поляєш зверху, і воно береться такою скоринкою, погано пролазить через ту скоринку петелька зелена, але ми слідкуємо, щоб воно не засихало, не засихав ґрунт. І або теж його трошки розбиваємо, або не допускаємо пересихання і утворення цієї шкаралупи. Може, в когось є якісь пристосування для сівби, я дуже добре орієнтуюсь на дотик. Мені тактильно, зручно відчуваю, скільки насіння в мене впало, скільки залишилося. Ну і в рядку видно. На жаль, камерою я не можу вам так передати в рядку, як воно лежить, тому що на фоні ґрунту непомітно. І цим самим девайсом загортую рядки, тільки зубці вже беру трошки вбік. І воно загортає рядочки мені. Беру зубці, ставлю в міжряддя. І, не дуже заглиблюючи, проводжу паралельно зробленим рядочком. Ось так легенько, а потім зверху ще й зарівняти грядочку. Цього не потрапило в відео, але ще по грядці я розкидаю такий перегній сухий, ніби як легенько замульчую її. І рясно полию водичкою. Ось так ми загортаємо рядочки. Після всього закрили наш парничок. Знаємо прогноз погоди, накрили ще його плівкою і чекаємо, коли буде сходити. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Слава Україні нашій! Молимося за наших героїв, за перемогу.